У Ніжині серед головних пріоритетів і завдань на 23 рік – допомога військовим, наголошує очільник міста.
Скільки у нас буде сил, можливостей, ми будемо все робити задля нашої перемоги. Це і кошти, виділення коштів з міського бюджету, це і наші благодійні пожертви, це і різні заходи активності щодо підтримки всією громадою наших захисників. Це дуже важливо, тому що без перемоги ні про що інше мріяти, планувати, розбудовувати не варто.
Що стосується життєдіяльності міста, то на першому плані стоїть питання безпеки, каже Олександр Кодола.
Це облаштування укриттів. Я говорю про укриття в закладах освіти, оскільки у нас, на жаль, майже всі садочки не мають укриттів, так вони були свого часу спроєктовані і збудовані. І тому зараз наша команда напрацьовує можливість будівництва нових укриттів біля таких навчальних закладів і шкіл, і садочків. Минулого року ми багато приділили уваги існуючим укриттям, проводили ремонти і в закладах освіти, в соціальних закладах, медичних закладах, в багатоповерхових будинках, але сьогодні ми говоримо саме про будівництво нових укриттів,
Чільне місце у планах на 23 рік займає і розбудова міста. Мова про програму будівництва нових тротуарів та ремонту доріг.
оскільки їх практично немає в нашому місті, про реконструкцію пішохідних зон, ремонт доріг. І, звичайно, що це головне завдання міської влади, яке ми будемо продовжувати реалізовувати і в цьому 2023 році.